Давайте.
Розгляд справи буде робити колега мій, і рішення буде приймати він.
Ні, він не має права робити. Він не підтвердив, що він поліцейський.
Це ваша думка.
Ну, це не наша. Ми зараз напишемо, по-перше, скаргу, і ви її приймете на вашого колегу. За однострій, те, що і на вас також, що у вас нема жилеток, це перше. Друге, те, що він посвідчення не надав до повного ознайомлення, це друге. І далі вже ми будемо і ще напишемо заяву на нього за те, що він безпричинно зупинив. Він зупинив.
Я зупинив, я був за кермом.
Ви зупинили? Значить, якщо ви зупинили чи колега зупинив?
Ну, я керував транспортним засобом, да. Я зупинив.
Хто? Все на вас будемо писати заяву про безпідставну зупинку.
Добре. Але давайте поки що, ну, почекайте, будь ласка.
А чому зупинка безпідставна? Я можу дізнатися?
Поки що давайте в рамках розгляду справи розбиратись, а далі там зі скаргами і заявами звернетесь.
Давай. Ні, ми будемо писати вам.
Ви дані наші маєте, заяву зможете написати.
Ні, ми не будемо, ви зобов'язані прийняти від кожного громадянина України заяви і так далі. Ми не зобов'язані їхати на народне ополчення, ми можемо їх написати, от громадянинка зараз вам його напише, вручить, і ви маєте їх передати. Це я вам так, і, ну, якщо ви не знали, то я вам поясню.